Усім привіт! Ви на каналі Тайсон. Мене звати Тая, і це відео розпаковочка <laughs> з Аврори. Обожнюю цей магазин. Коротше, тут усяке є і нігті тут для нігті я купляла, дещо ще я купляла, і ще щось, що я дуже хотіла. І зараз буду це все показувати. Коротше, я на сайті одразу, ну, у додатку Аврори одразу подивилася, чи є це у наявності. Там показувало, що нема, але у тій Аврорі, у якій я була, воно є. Просто я дуже сильно його хотіла, цей блокнотик. Подивіться, який він милашний. І ще збоку видно, що це у клетку. А я обожнюю клетку, блокноти і тетрадки просто. Я дуже його сильно хотіла. І, о, він такий приємний, матовий клас просто. Тут ще є для ручки ось така штука. І резиночка. Дуже милесенький блокнотик просто. І він у реальну клеточку. Просто милота, ну милота же. Звісно, для мене у ідеалі воно повинно бути на пружинці, але ось так це дуже мило. Ідемо далі, це ось такі хайлайтери. Я коли їх побачила, ці пастельні кольори, я у них буквально закохалася. Закохалася. Тут з однієї сторони хайлайтери, з іншої це лайнер. Ну, коротше, тонесенький стержень з іншої сторони. Ось такі вони чудові, просто ну я не можу, вони такі приємні на дотик, ну просто. Милота, милота. Зараз зроблю цей свотчик, тільки маркерів, а не косметики. І покажу. Ось такі вийшли чудові свотчики. І у наборі 6 ось таких чудових маркерів. І вони так приємно, їм дуже приємно малювати, писати. І ось ці тонесенькі, вони працюють як брашпени, але вони трішки інші, вони дуже класні. Але усе у першу частину не вміщається, тому чекайте на другу частину. Ну а з вами була Тайсон і чекайте на другу частину.